Снігу по коліна та катастрофічна ситуація на дорозі. Саме так говорять рівняни. Потужний снігопад накрив область та місто, перетворивши дороги на суцільні снігові замети. Висота кучугур сягає понад 20 сантиметрів. Містяни нарікають, що через негоду рух транспорту ускладнений, а рейсові автобуси курсують із суттєвими запізненнями. Подекуди людям доводиться годинами чекати на свій транспорт. Щодня на Здолбунів їздить водій автобуса Віктор Рожок. Сьогодні на зупинку він прибув майже на півгодини пізніше. Каже, через нечищені дороги та затори ситуація на шляхах залишається критичною.
Запізнення великі, дуже великі, дуже великі пробки. Машини сніг не чистять. І взагалі, дорожня служба взагалі не працює, взагалі не працює, не хоче працювати. Щоб дороги були почищені зранку, люди на роботу їдуть, спішать усі, всі, ну я не знаю, це дорожню службу, розумієте, що вона робить? Вона взагалі нічого не робить. Немає одної машини, ви бачите, скільки стоїте? Хоч одну машину бачите? Ні одної немає.
Складна ситуація по місту по всіх вулицях Рівного, зокрема в купі снігу грузли й вантажівки. Та все одно в умовах заметілі водії продовжують працювати. Володимир є інструктором в одній з автошкіл Рівного. Працює з 8 ранку до самого вечора. Здивований, що ще з початку робочого дня не бачив жодної машини комунальників.
Уявляєте, людям, які перший раз сіли за кермо автомобіля, для них це просто шок, жах, страхіття бачить і таку дорогу слизьку і непочищену.
Не чистять комунальники.
Ну, не бачу я жодної машини. Я приїхав з Ювілейного, сюди приїхав по центру, заїхав сюди на вокзал, і я не побачив жодного комунальника.
Ситуація катастрофічна.
Ну, да, чесно скажу, да.
Невдоволення ситуацією висловлюють і пішоходи, які буквально долають снігові перешкоди.
Критично, могли би трошки краще очищати. В мене, там, де я живу, очищають. Село Вересневе, Великоомелянська сільська рада. А в місті ви самі бачите ситуацію.
В шляхово-експлуатаційному управлінні ж запевняють, наразі працюють два десятки техніки. В пріоритеті магістральні вулиці, а саме Соборна, Київська, Степана Бандери, Кулика Гудачека, захисників Маріуполя та Чорновола.
За даний час працює 20 одиниць техніки, це 10 автомобілів і 10 тракторів і 2 грейдери. Плюс до того працює 150 двірників і 20 дорожніх працівників. Ми вже працюємо треті сутки в незвичайному режимі, тому що ми ночами, тобто наше підприємство працює цілі сутки. І вночі працюємо, і вдень працюємо. Одна зміна міняється, друга заступає.
До слова, через погодні умови станом на 8 січня із затримками також працюють тролейбуси, а школярам вже від завтра рекомендовано перейти на дистанційне навчання. Ба більше, водіїв просять за можливості не виїжджати за місто, де є проблемні відрізки. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.